Добрий день, діти! Нашу роботу сьогодні ми побудуємо так. Ви будете розв'язувати задачі самостійно за зразком. Тобто я даю зразок задачі, як необхідно розв'язувати, а далі ви працюєте самі. Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку «Розв'язування задач». Якою є довжина кожного з брусків? На малюнку ви бачите три бруска, ми їх позначимо номерами 1, 2 і 3. І ці три бруска стоять на лінійці. Вимірювальний прилад у нас лінійка. І вимірюється довжина у сантиметрах. Для кожного випадку, для кожного бруска нам необхідно знайти довжину. Перша наша дія буде знайти ціну поділки вимірювального приладу. Ціна поділки лінійки, вимірювальний прилад у нас лінійка. Для знаходження ціни поділки треба обрати два сусідніх значення фізичної величини. Обираємо там, де написані цифри. Це ми обрали 7 см і 6 см. Від більшого значення віднімаємо менше значення. 7 см мінус 6 см. І необхідно поділити на кількість поділок між цими цифрами. А кількість поділок їх дві. Раз і два. Дві поділки. Виконавши дії, ми отримаємо ціна поділки лінійки 0,5 см. Тепер дивимося на брусок номер 1. Права грань бруска першого бруска стоїть на позначці 2,5 см. Записуємо. Ліва крайня грань стоїть на позначці 0. Віднімаємо 0. Довжину бруска отримуємо 2,5 см. Тепер другий брусок. Права грань другого бруска стоїть на позначці 8 см. Ліва грань стоїть на позначці 4,5 см. Записуємо 8 см мінус 4,5 см, отримаємо довжина другого бруска 3,5 см.
Для третього бруска крайнє праве положення грані знаходиться ось тут, крайнє ліве положення ось тут знаходиться. Записуємо 14,5 см відняти 10 см дорівнює 4,5 см. Задача номер 2. Яким є діаметр кожної із кульок? Кульок у нас тут дві. Кулька 1 велика кулька і трохи менша кулька. Діаметр кулі необхідно знайти кожної. Виконуйте, будь ласка, цю задачу самостійно. Задача номер 3. Яку температуру показує термометр? Для знаходження показу термометра перша наша дія – необхідно знайти ціну поділки. Для знаходження ціни поділки треба обрати два сусідніх значення фізичної величини. Ми там, де ми бачимо цифри. Ми обрали 20 і 10. Можна було обрати 10 і 0, 30 і 40. Від більшого значення ми віднімаємо менше, 20 градусів по Цельсію мінус 10 градусів по Цельсію буде 10. І ми считаємо кількість поділок між цими двома цифрами. Кількість поділок буде 10. Поділивши різницю на 10, отримуємо що найменше значення, тобто ціна поділки буде 1 градус по Цельсію. І для того, щоб знайти показ температури, скільки показує термометр, можна буде порахувати кількість оцих поділок звідси і ось сюди. А можна зробити простіше. Ми бачимо, тут у нас 40 градусів, ось 40 градусів, і не хватає однієї поділки до 40. Тобто 40 мінус 1 буде 39 градусів по Цельсію.
Задача номер 4. Для кожного з мірних циліндрів знайдіть ціну поділки і об'єм налитої рідини. У нас циліндрів 4. Зараз ми все зробимо для першого циліндра. Дивимося на перший циліндр, об'єм у нас буде вимірюватись в мілілітрах. Знаходимо ціну поділки першого циліндра. Обираємо два значення фізичної величини 30 і 20. Від більшого віднімаємо менше і ділимо на кількість поділок. Отримуємо, що ціна поділки 1 мілілітр. Далі ми бачимо, що об'єм налитої рідини знаходиться вище на дві поділки від ось цього значення. А це 25. Дві поділки 2 мл, значить 27 мл. Виконайте такі самі дії для другого, третього і четвертого циліндрів. Задача номер 5. Виразіть у квадратних сантиметрах такі значення площі. 50 мм квадратних. Ми з вами згадуємо, що міліметр квадратний – це міліметр помножений на міліметр. І ми записуємо ось так. Далі ми з вами згадуємо, що міліметр складає 1/10 частину від сантиметра. Тому замість міліметра ми пишемо 0,1 сантиметра. Це ось ми замість міліметра написали, і замість цього міліметра ми пишемо 0,1 сантиметра. Виконавши математичні дії, ми з вами отримуємо 0,5 сантиметра. 0,12 дециметра квадратного. Дециметр квадратний – це дециметр умножений на дециметр. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Замість дециметра ми пишемо 10 сантиметрів. Замість цього дециметра ми також пишемо 10 сантиметрів. При множенні ми отримаємо 12 сантиметрів квадратних. 37 дециметрів квадратних і 2,3 метра квадратного переводимо самостійно.
Задача номер 6. Виразіть у квадратних метрах такі значення площі. 7,77 мм квадратних. Ми з вами згадуємо знову ж, міліметр квадратний – це у нас міліметр помножений на міліметр. Міліметр складає 1/1000 від метра, тому замість міліметра ми пишемо 1/1000 метра, і замість цього міліметра ми пишемо 1/1000 метра. При множенні ми отримуємо 0,77 мільйонів метра квадратного. Далі працюєте самостійно. Скільки хвилин у 10 годинах? Одна година – це 60 хвилин. Замість години ми пишемо 60 хвилин. Множимо 10 на 60, буде 600 хвилин. Скільки секунд триває урок? Ми знаємо, що урок триває 45 хвилин. Одна хвилина – це 60 секунд. І замість хвилини ми пишемо 60 секунд. При множенні отримуємо 2700 секунд. Скільки секунд у тижні? Тиждень у нас 7 днів. Один день 24 години. Година складає 3600 секунд. Тому у нас виходить 7 днів ми множимо на 24 години і на 3600 секунд. Отримуємо 604 800 секунд. На цьому, діти, ми з вами завершуємо урок. Домашнє завдання. Вправа номер 4 виконати, задача номер 5 письмово. І ознайомлюємося з описом лабораторної роботи номер 1, яка знаходиться на сторінці 32. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!